Кістяк гвардії наступу сформують чинних військовослужбовців і поліцейських. Про це в інтерв'ю Суспільному розповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. З урядовцем розмовляла моя колега Олена Ремовська. Дивимось.
Ми їх всі знаємо, ми знаємо, хто проводив вибори, хто організовував вибори, ми знаємо, хто агітував, ми знаємо, хто в школі викладав велику руську історію нашим дітям, ми знаємо, хто хотів спотворити нашу державу. Я впевнений, що жоден з цих людей не уникне покарання.
Пане міністре, щиро дякуємо, що знайшли час для Першого каналу Суспільного мовлення.
Добрий вечір.
Ми з вами записуємо цю розмову фактично напередодні двадцять четвертого лютого, вже рік, як почався цей новий повномасштабний етап російсько-української війни. І, звичайно, хотілося б почати з того, до чого готується ем ве ес двадцять четвертого лютого, до чого готуватися нашим глядачам.
ем ве ес з двадцять четвертого лютого минулого року, я рахую, було готове до будь-яких викликів. Звичайно, не таких широкомасштабних наступів ворожої армії по всьому фронту, але ми з двадцять четвертого лютого стали набагато сильнішими і чітко знаємо ті пріоритети, які стоять перед нами. Головний пріоритет на сьогоднішній день як перед Міністерством внутрішніх справ, як і перед державою – це перемога. Для того, щоб досягнути цієї перемоги, нам необхідно кожному на своєму місці виконувати ті функції, які покладені на нас державою. Для Міністерства внутрішніх справ це зробити все можливе для того, щоб наші бойові підрозділи Національної гвардії, прикордонної служби, Національної поліції повністю були готові із силами оборони до будь-яких бойових дій і до будь-яких жорстких відповідей ворогу на театрі бойових дій. Це перше. Другий пріоритет, який перед нами стоїть, це утримати криміногенну ситуацію в нашій країні. Наступне, ми навчилися документувати воєнні злочини. На сьогоднішній день майже шістдесят чотири тисячі ми такі злочини задокументували. Це величезна, повірте, робота, не тільки задокументувати, а й зберегти доказову базу. Ну і, звичайно, разом з іншими правоохоронними органами довести ці справи до логічного кінця. Наступне, ціла країна переживає як мінімум раз на тиждень, раз на два тижні масовані ракетні удари і обстріли.
І першими, хто приїжджає на ці обстріли, це рятувальники, це пожежники.
Чи очікуєте ви якихось масованих обстрілів або провокацій саме двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року? От що б ви порадили нашим глядачам, які, наприклад, вагаються йти їм на роботу в цей день, чи краще попрацювати з дому?
Ми вже рік працюємо в такому стані, що обстріли можуть бути. Головне чітко виконувати е, ті е, правила, елементарні правила, які і ви, журналісти, і ми, правоохоронці, е, кожного дня ретранслюємо по телебаченню і засобах масової інформації. Якщо є е, сигнал повітряної тривоги, треба укритися в укритті. Це єдиний шанс зберегти не тільки фізичне здоров'я, а і ментальне своє здоров'я для того, щоб не переживати не за себе, не для дітей. І кожен громадянин України має розуміти, що йде війна. І неважливо сьогодні там двадцять перше, двадцять друге чи двадцять четверте лютого двадцять третього року. Сьогодні війна, і кожен день ми втрачаємо людей.
Ви міністр від початку лютого, до цього ви очолювали Національну поліцію. Що для вас особисто стало таким головним викликом уже зараз, коли ви обійняли посаду міністра? Що найскладніше дається?
Я ще не знаю, що буде найскладніше. А з першого дня я знав, що треба утримати систему. Утримати систему після жахливої трагедії, яка спіткала і державу, і Міністерство внутрішніх справ. Наш колектив мав об'єднатися, перелаштуватись і йти далі. Тому що війна і на відпочинок або на переведення духу не було часу. Тому вся команда Міністерства внутрішніх справ з першого дня після мого призначення включилась в роботу. У нас дійсно прекрасний колектив, який вистояв з двадцять четвертого лютого минулого року і зробив все можливе і неможливе для того, щоб стабільність була всередині країни. Тому на сьогоднішній день головне не підвести. Не підвести кожного громадянина України, не підвести Верховного Головнокомандувача, тому що вся команда має зараз, зціпивши зуби, виривати цю перемогу і вигнати ворога з території нашої держави.
В авіакатастрофі, про яку ви згадали, в середині січня загинуло десять співробітників ем ве ес, якщо я нічого не плутаю, зокрема і тодішній міністр Денис Монастирський. Хотіла б уточнити, от зорієнтуйте нас, коли ми можемо чекати на якісь перші результати вже розслідування цієї катастрофи в Броварах. Вже понад місяць минув і поки що ми нічого не знаємо.
Ми вже про це говорили. Процесуальне керівництво здійснює Офіс Генерального прокурора. Як тільки будуть закінчені всі експертизи, які ми проводили часткові експертизи з нашими колегами з Франції, з Airbus, як тільки будуть закінчені всі розслідування в нас в країні, тоді буде спільна і загальна картина, яку прокурори і представники Д Б Р та С Б У, які також ведуть це розслідування, зможуть донести до широкого загалу її результати. В будь-якому випадку,
Ну, ваш прогноз, ви ж залучені, очевидно, в цей процес. Можливо, ви можете зорієнтувати це місяць, два, три.
я думаю, що місяць-півтора десь так.
Що стосується виконання завдання в зоні бойових дій, тут для наших глядачів треба пояснити, що в структурі М В С є не лише поліція, є також Нацгвардія, є Державна прикордонна служба, і так склалося, що впродовж цього року повномасштабного вторгнення всі ці підрозділи відомства задіяні так чи інакше або в роботі на, в зоні бойових дій, наприклад, як поліція, яка не лише займається безпосередніми своїми функціями, але також і евакуацією, але також є Нацгвардія і прикордонники, які воюють. Наскільки, якщо так в цілому подивитися, люди в цих структурах виявилися готовими до таких викликів?
Не можна було перевірити, як в бою, на полі бою, кожен такий військовослужбовець чи поліцейський буде себе поводити. Перші хвилини і години війни показали, що люди морально, внутрішньо і професійно були готові. Прикордонники перші зустріли ворога, коли зайшов ворог в Чорнобильську зону. По дорозі також нацгвардійці і поліцейські чинили опір ворогу. Нацгвардійці в Гостомелі зупинили ворога і армаду гелікоптерів, які летіли з території також Білорусі і хотіли зайняти повністю аеродром в Гостомелі. Що ворогу також не, не вдалося, не вдалося зайняти плацдарм, ну і відповідно все після цього пішло не так. Це перший день війни. Що стосується Сходу або Півдня, також прикордонники, нацгвардійці, поліцейські знаходяться на цих територіях разом з військовими Збройних сил України.
Ну, от, наприклад, прикордонники, вони виконують, по суті, зараз армійські функції, зокрема, так, це не ті функції, які для них притаманні. Я знаю, що прикордонники воюють, наприклад, біля Бахмута. Наскільки їхній рівень підготовки достатній для того, щоб витримувати такі бої?
Я можу сказати, що за останній місяць прикордонники не залишили жодного опорного пункту чи вогневої точки. Вони до цього ніколи не воювали, вони не вчились воювати, це не сухопутні війська, які вчились на полігонах цьому вишколу. Але війна все змінила, і навіть поліцейські дуже часто приймають участь саме в бойових діях, і формування нових підрозділів, нових бригад цьому доказ, що діючі працівники І військовослужбовці якраз хочуть добровільно йти на фронт і е, вигнати ворога з нашої країни.
Про це ми ще поговоримо. Щодо того, як оснащені підрозділи у структурі Міністерства внутрішніх справ, ми багато чуємо про зброю, яку передає Захід Україні в рамках підтримки. Чи це все йде в Збройні сили України, чи, наприклад, ті ж прикордонники чи нацгвардійці отримують уже якісь зразки західної зброї?
Звичайно, що отримуємо, тому що і сили безпеки і оборони на сьогоднішній день – це одне ціле. Тому, звичайно, вся зброя заходить через Міністерство оборони, але так як ми воюємо, я маю на увазі підрозділи системи ем ве ес разом з військовими, то військові також розподіляють цю зброю і серед підрозділів Міністерства внутрішніх справ. У нас одна задача, одна перемога, і ми вже зараз разом готуємось і разом плануємо ті операції, які відбуваються на фронті.
Одне з завдань, яке виконують співробітники Міністерства внутрішніх справ, це робота на звільнених територіях. В чому там для вас головні виклики?
Звільнена територія, якщо ви можете собі уявити, проходять підрозділи Збройних сил України і зразу заходить підрозділ Національної поліції України, Національної гвардії, Державної служби з надзвичайних ситуацій. І, звичайно, перше питання – це замінування території. На сьогоднішній день ми говоримо про замінування тридцять відсотків території України. Я маю на увазі і деокуповані території, і окуповані території тимчасово на сьогоднішній день. Можна сказати вже з досвіду, чим довше противник знаходився на наших територіях, тим достатньо складніше розміновувати ту чи іншу територію. Тим, чим він довше знаходився на території або швидше з цієї території виходив, тим більше таких мін, секретно можна сказати, було залишено. Тим більше вибухівки з таким підвохом, злим таким диявольським підвохом було закладено в наші будівлі, в, і в наші дороги, до речі.
Ну, розмінування – це, мабуть, не єдиний виклик на деокупованій території. Вам доводиться працювати із людьми, які там живуть, зокрема з тими людьми, які підтримували Росію.
Звичайно, ну, по-перше, ми маємо забезпечити е, всіх людей е, гуманітарною допомогою. Їм треба щось їсти, щось пити, мають відновити роботу державні органи влади. Але ми опитуємо сто відсотків і проводимо стабілізаційні заходи з ста відсотками людей, які проживали на цих територіях. Ми нікого не забуваємо і спільно з Службою безпеки України, Офісом Генерального прокурора. Звичайно, те, що стосується колаборантів і тих, хто прислужував ворогу, звичайно, що ми виявляємо. Виявляємо по сьогоднішній день. Я вам скажу, що дуже багато у нас є матеріалів і заочних підозр, які ми сьогодні оголошуємо тим людям, які залиш... які пішли з росіянами з звільнених нами територій і перебувають зараз на тимчасово окупованих територіях. Ми їх всі знаємо, ми знаємо, хто проводив вибори, хто організовував вибори, ми знаємо, хто агітував, ми знаємо, хто в школі викладав велику руську історію нашим дітям, ми знаємо, хто хотів спотворити нашу державу. Я впевнений, що жоден з цих людей не уникне покарання.
Так склалося, що, зокрема, і військовослужбовці, наприклад, Нацгвардії, і поліцейські, і прикордонники потрапляють зараз в полон до росіян. Є вже, на жаль, безліч прикладів. На щастя, є і приклади вже звільнення. Згадати лише людей, які служили в Маріуполі і потрапили в полон. Той же Михайло Вершинін, начальник патрульної поліції Маріуполя. Скільки залишається в полоні людей безпосередньо зі структури Міністерства внутрішніх справ?
Ще достатньо багато. Я можу сказати, що більше тисячі осіб. І той штаб, який створений при Головному управлінні розвідки, він працює щоденно, цілодобово, робить все можливе для того, щоб таких обмінів було якнайбільше. Це наш всіх обов'язок, щоб, щоб кожен українець, який попав в полон, повернувся до своєї родини.
Ви зустрічаєтеся з тими людьми, які повертаються з полону, вашими підлеглими?
Так, звичайно. Звичайно, зустрічаємося ми з цими людьми, ми даємо їм спочатку, щоб їм надали медичну допомогу. За моєю вказівкою на такі обміни приїжджають досить високопосадовці Міністерства внутрішніх справ разом з представниками інших служб для того, щоб організувати і побут цих людей безпосередньо недалеко від місця самого обміну. Ну і потім ми їх розподіляємо по медичним закладам для того, щоб впевнитись, що зі здоров'ям в них все в порядку. Після цього ми організуємо, звичайно, реабілітацію цих людей, якщо необхідно лікування за кордоном, якщо необхідно, то і протезування.
От паралельно з цим героїзмом працівників правоохоронних органів, представників якихось бойових формувань, які є в структурі Міністерства внутрішніх справ, є також історії, на жаль, ганебні. Про що я тут кажу? Ми маємо за підсумками дві тисячі двадцять другого року таку цифру від Державного бюро розслідувань – тисяча підозр повідомлено правоохоронцям за підсумками розслідувань у дві тисячі двадцять другому році, і, зокрема, в цю тисячу входять і розслідування справ, які стосуються державної зради, колабораціонізму і загроз нацбезпеці. Якби ви могли узагальнити, як би ви описали цих людей зі структури ем ве ес, які під час війни обрали ворога?
Дивіться, і структура ем ве ес – це зріз в принципі, України. Дуже багато колаборантів серед цивільних, дуже багато колаборантів, на жаль, в Запорізькій області, в Херсонській області. І невелика частина, туди попадає правоохоронців, в тому числі правоохоронців, які представляли Міністерство внутрішніх справ. Я рахую, що це вороги держави. Я тільки тішусь з того, що їх небагато, їх менше одного відсотка взагалі від системи, навіть, навіть менше, ніж пів відсотка. І ці люди самі зробили свій вибір. Ми зразу почистились в один день. Система Міністерства внутрішніх справ, підрозділи, які входять до ем ве ес, зробили все для того, щоб дуже швидко, протягом кількох днів, ці люди не рахувались в наших списках, для того, щоб нас не ганьбили. Тому що більше дев'яносто дев'ять відсотків наших працівників військовослужбовців стали зі зброєю в руках і проявили героїзм на сьогоднішній день і на внутрішньому, і на зовнішньому фронті. Тому ми очистились і ми стали сильніше.
Чи це якось впливає на вашу роботу, на випередження, скажімо так? Не знаю, можливо, ви почали якісь перевірки проводити десь в регіонах для того, щоб розуміти, хто потенційно може теж нести таку загрозу?
Звичайно, ми проводимо зараз такі перевірки і навіть формування нових підрозділів або рекрутинг нових кандидатів на службу, він проходить достатньо зараз жорсткіше, ніж це було до війни. Ми перевіряємо кожну людину, що він робив в цей час, початку війни, що ця людина робила на тій чи іншій території. Ну і, звичайно, ми залучаємо тут і поліграф завжди. І потім за цим, за цими людьми, поки у них є процес становлення, у нас дуже прискіплива, прискіплива увага.
Давайте також поговоримо про гвардію наступу. Я не знаю, як в інших містах, але в Києві дуже багато є постерів, закликів приєднуватися до гвардії наступу. Ви дуже багато вже дали на цю тему інтерв'ю. Я виділила кілька моментів для себе, які хочу прояснити, бо я думаю, що для глядачів, які потенційно можуть бути цими добровольцями, ці питання також важливі. По-перше, навіщо ем ве ес штурмові загони? От як би ви пояснили, чому ви теж в цій історії, якщо є вже штурмові підрозділи в структурі Збройних сил України?
Ну, по-перше, велика е, протяжність е, лінії фронту. І на цій лінії фронту, ми про це з вами говорили, знаходяться і прикордонники, і нацгвардійці, і поліцейські. У нас є зведені загони, які знаходились на війні ще з чотирнадцятого року. Ці загони, вони залишились, ці люди залишились. Хто із них звільнився зі служби в свій час, хто із них проходив службу далі в підрозділах прикордонної служби, в Нацгвардії або поліції. Після того, як ми на добровільних засадах запропонували Створити один там чи два підрозділи, у нас дуже появилось дуже багато бажаючих у всіх службах. Я хотів би сказати, що сам костяк підрозділу будь-якої бригади, яку ми створюємо, це костяк з діючих військовослужбовців та поліцейських, саме з діючих.
Тобто, тобто ці люди, вони складуть ядро цих е, бригад.
Да, це ядро, яке потім буде і навчати, і навколо цього ядра будуть, буде формуватись всі взаємовідносини в цих колективах. Бо ці люди, як правило, пройшли бойові дії. Більш того, інша частина цих підрозділів – це теж добровольці з числа цивільних, але це цивільні, які також працювали і служили в Збройних силах України, в прикордонній службі, в поліції, ще й в міліції, які служили. І ці люди захотіли прийти на добровільних засадах до цього підрозділу. Тому ці два кулаки нинішніх, да, і колишніх працівників, патріотів, якраз це поєднання і має створити таку силу, достатньо велику силу і загартованість кожної такої бригади.
Ну, ви цю ініціативу координували якось з Генштабом? Тобто у вас є взаєморозуміння щодо того, що такі штурмові підрозділи потрібні?
Ну, ця ініціатива обговорювалася з Верховним Головнокомандуючим в першу чергу. Ми робимо все для, для того, щоб період навчання і злагодження цього підрозділу були максимально ефективними. У нас не так багато часу, але ми надіємося на той досвід бойових дій наших добровольців, який допоможе нам достатньо швидко опанувати воєнне мистецтво і вже влитись по, по повній в сили оборони.
Про який період підготовки ми говоримо?
Дивіться, ми говоримо про період двох-чотирьох місяців. Ми не готуємо так, щоб ми набрали, умовно кажучи, п'ять тисяч чоловік, і всі п'ять тисяч мають вже бути готовими до участі в бойових діях. Ми говоримо про костяк, який вже пішов на навчання і на добор добровольців. Ви знаєте, що два місяці продовжується цей відбір, які потім будуть вже вливатися в цей підрозділ і також після цього направлятися на навчання. То це буде процес поступовий, сходинка за сходинкою. Тобто одні підрозділи будуть готові, будемо готувати і вливати в цей великий підрозділ інших підготовлених вже людей.
Ви сказали про те, що кістяк – це будуть або вже чинні військовослужбовці бойових формувань Міністерства внутрішніх справ, або колишні співробітники ем ве ес. З цієї всієї кількості заявок, які вже зараз ви отримали, який відсоток складають люди зсередини системи?
Ну, на сьогодні це близько п'ятдесят відсотків.
Тобто це люди, які вже подали заявки, і серед них є і люди також, які, наприклад, до цього часу воювали в якихось інших підрозділах Нацгвардії, Держприкордонслужби, наприклад.
Здебільшого це люди вже призначені в нові підрозділи.
Чи немає у вас побоювання, що той факт, що вони переходять зараз у нові бригади, якось може послабити ті формування, в яких вони служили до цього?
Ні, ми проводимо рекрутинг і набираємо людей в підрозділи, які, з яких вони переходять, звичайно.
Щодо критики оцієї ініціативи, я почитала коментарі під якимись вашими заявами на рахунок гвардії наступу і знайшла, наприклад, такий коментар, який в різній формі, ну, повторюється. Процитую. Скільки людей у погонах сидять по кабінетах, а бригади повинні з добровольців формуватися? Що б ви відповіли критикам таким?
Дивіться, люди з кабінетів, по-перше, якщо вони не добровольці і не вміють, і не хочуть воювати, мабуть, з них толку на полі бою не буде. Це перше. По-друге, в кабінетах також є люди, і я хотів би критикам сказати, що питання логістики десь включає тридцять відсотків успіху того чи іншого підрозділу.
Тобто це те, чим, зокрема, люди в кабінетах займаються.
В тому числі. Тобто комусь треба розвертати госпіталі, комусь треба лікувати, комусь треба перевозити з поля бою до госпіталя або до лікарні того чи іншого бійця. Кожний боєць має три рази на день поїсти, але хоча б два. Якщо йде запеклі бої, бійці мають відпочити, вони мають прийняти душ з якоюсь періодичністю, вони мають отримати грошове забезпечення, вони мають отримати інші гарантії, вони в кінці кінців мають отримати боєприпаси вчасно. Ми маємо вчасно заправити техніку, вчасно її зремонтувати і так далі. Тобто це великий процес, який йде паралельно з формуванням цих підрозділів. Тому що ми розуміємо, що сам військовий, він не має думати більше ні про що, як про свої професійні навички, про свій професійний рівень і про дії в складі відділення, чи відділу, чи роти на полі бою, для того, щоб зберегти один одного, для того, щоб виконати бойову задачу. Все інше йому має забезпечити ті люди, в тому числі, які сидять в кабінетах.
Ви самі згадали і про боєприпаси, і оце оснащення і озброєння штурмових підрозділів, мені здається, дуже є важливим питанням, бо ми бачимо, що на Донбасі, наприклад, оці штурмові групи росіян, вони часто йдуть на завдання з легким озброєнням, там, умовно, з автоматами, і це призводить серед них до дуже-дуже великих втрат. Чи штурмові бригади гвардії наступу будуть добре озброєними?
Вони будуть добре озброєними, а головне, вони будуть толкові командири. Тому що е, Якщо ви згадали наступ на Сході, коли в день триста, чотириста, п'ятсот чоловік може загинути у ворога, тому що люди просто йдуть через поле або через ліс без будь-якої тактики, просто намагаються задавити чисельністю. Ну, ми так до людей не ставимося. Ми все-таки будуємо і свою політику на тому, що максимальна кількість людей має бути невраженими. Для цього вони мають бути підготовлені, екіпіровані і озброєні.
Насамкінець уточню, от ви сказали про те, що чи є сенс в такі бригади набирати людей, які не є дуже мотивованими, так, брати участь в бойових діях. Висока мотивація – це головний критерій для тих людей, яких відбирають гвардію наступу. От що б ви сказали, є ключовим для людини, яка, можливо, хоче подати заявку, або, наприклад, кого ви точно відсієте?
Дивіться, ми відсіємо ту людину, яка була засуджена колись за скоєння тяжкого злочину. Ми відсіємо людину, яка має моральні якості, низькі. Бо низькі моральні якості потім впливають на все оточення. Ми відсіємо людину, яка сумнівається, яка не є членом колективу, яка наскільки індивідуальна, що не може працювати в колективі. В першу чергу ми даємо кожній людині проявитися, проявити свій індивідуалізм в складі колективу. Якщо е, м, такі люди патріотично налаштовані, саме патріотично налаштовані, які хочуть якнайшвидше вигнати ворога за межі е, міжнародно визнаних кордонів нашої держави. Ті люди, які хочуть прийти, які просять мене навчіть, дайте мені зброю, я буду воювати. Таких людей ми будемо брати. Е, ті, хто боїться, ну, це людський фактор. Є такі люди, що бояться, ми їх готуємо так, щоб вони після першого розриву снаряду біля себе не злякалися. Для того, щоб вони були до цього готові. Тобто і психологічна підготовка має достатньо е, сильні важелі в формуванні здорового колективу, військового колективу. Е, це робота для справжніх чоловіків, це робота
І жінок, мабуть.
і жінок, звичайно. Але в нас жінки такі, що можуть бути навіть сміливіше чоловіків, такі попадаються. І я, до, до речі, дуже багато жінок в гвардію наступу також йдуть. І ми залюбки їх беремо, якщо вони проходять, звичайно, медичні тести і фізичні тести.
Тобто патріотизм в нас у списку того, що потрібно для охочого вступити в гвардію наступу, бажання вигнати ворога, а страх не перешкода, зі страхом можна працювати.
Страхом ми працюємо, тому що а, якщо є страх, а, якщо є обачність, то більше вірогідніше, що Даний військовий пошкодує і себе, і, і пошкодує свого побратима, який поруч, і не буде віддавати команд, які можуть бути безглузді. Люба операція, любі дії мають бути осмислені і направлені на знищення ворога і на відпір, надачу відпору ворогу, а не до якихось там геройських безглуздих дій. Тому ми вчимо тактиці, ми вчимо володіти справно зброєю, ми вчимо правильно захищати себе на полі бою, ну і ми вчимо, звичайно, заходам безпеки. В першу чергу, для того, щоб не було вільного трактування, як себе треба поводити на полі бою.
Пане міністре, дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Наша зброя – це правда.
Це марафон «Єдині новини».
І з вами працює команда Суспільного.
Команда Суспільного.